Вітаю вас. В цей недільний день продовжуємо слідкувати за міжнародними подіями, розбирати ключові моменти, адже справа про ультиматум США для України в зв'язку з оприлюдненням так званого плану двадцяти восьми пунктів миру, погодженого з Російською Федерацією, начебто, обростає все новими і новими фактами, подіями, заявами та реакціями різних міжнародних гравців, в тому числі і України. Отже, сьогодні у неділю розпочинаються двосторонні, тристоронні, перепрошую, переговори США, Україна і Європа. Зібрані в Женеві представники Європейського Союзу, зокрема представники Єврокомісії, уповноважені з питань безпеки, радники лідерів Великої Британії, Франції, Німеччини, делегація від України і, власне, делегації від Білого дому, від уряду США, які представляють, зокрема, Марко Рубіо і приснопам'ятний Уіткоф, один з співавторів, очевидно, власне, цих двадцяти восьми пунктів. Вчора увечері відбулася цікава подія, а саме телефонна розмова американських конгресменів, сенаторів провідних, причому які належать до різних політичних партій, як опозиційних демократів, так і правлячих республіканців, з державним секретарем США, радником з нацбезпеки Трампа Марко Рубіо, з якраз щодо цих двадцяти восьми пунктів. Сенатори заявили, що Рубіо їм прямо в цій телефонній розмові пояснив, що ці двадцять вісім пунктів фактично це документ російського погодження. Це не є, власне, первинна офіційна позиція США. Ось, і в зв'язку з цим сенатори підняли шум, очевидно, це виправдано абсолютно, і заявили, що в жодному разі, тим більше, оскільки це є російська чернетка, власне, російська підстава, і ті умови, які записані в цих двадцяти восьми пунктах, вони абсолютно не відповідають здоровому глузду, їх не можна в жодному разі приймати, тим більше тиснути на Україну. А, власне, сьогодні зранку, ну, вночі в США, за київським часом це вже вдень, в Штатах проходять мітинги, антитрампівські мітинги, які якраз проходять під гаслом «Трамп продав Україну», «Sold out Ukraine», на плакатах можна почитати. Тобто тут анти, ця ситуація попала в антитрампівську струю американську. Ну і очевидно, що Трамп, зрозумівши, що він, як то кажуть, вибачте, лоханувся, його, прямо кажучи, підставили його найближчі е, помічники, яким він, по суті, довіряв і продовжує довіряти, той самий Віткоф на, насамперед, Власне, і він фактично вчора вже напередодні <clears throat> в кінці дня заявив під час такої стрім експрес прес-конференції, відлітаючи <clears throat> з Вашингтона, сказав, що на запитання, чи цей план є остаточним журналістів, він сказав: ні, ні, в жодному разі <clears throat> ми ще будемо його власне обговорювати, хоча це є основа, але це не є остаточний документ. Тобто сам, власне, Трамп, який, ну, я сумніваюся навіть, що він в очі бачив всі двадцять вісім пунктів, він йому, напевно, пояснили, він не дуже любить сам, сам по собі читати великі тексти. Очевидно, Віткофф йому, як то кажуть, на пальцях пояснив в двох словах, в чому суть справи. І е, зрозуміла ситуація, що це не американці писали. Тобто, як я вже вчора зазначав і в своїх дописах, і це вже звучало не від одного представника аналітичних кіл, засобів масової інформації, Guardian оприлюднила, що цей текст – це є калька, переклад з російської мови, причому зі збереженням стилістики російської мови. Ну, навіть не виключено Google переклад, навіть не удосужилися оприлюднити в Axios текст, який би був вичитаний елементарно англомовною людиною, <clears throat> фахівцем, які готують, власне, офіційні тексти для президентів, для керівників держав. Це абсолютна профанація, і це, очевидно, підсунули таку кальку, власне, Трампу, або ж я кажу, якщо він, навіть я сумніваюся, що він це читав. Сам Рубіо заперечив е, таку свою заяву для сенаторів, сказав, що ні, я такого не заявляв, і, власне, це є американська документ американців, але з е, використанням, втіленням пропозицій росіян. Тобто він підтвердив, що, звичайно, рука Москви там є. <clears throat> Ми розуміємо, які це пропозиції, очевидно, з змісту цих двадцяти восьми пунктів. Почитайте, вони є в широкому доступі, вже перекладені і тиражовані. Ну і, відповідно, сказав те, що, крім росіян, ми використали попередні пропозиції українців. Отут теж цікавий момент. Скажіть, будь ласка, хто більше лукавить, американці чи, чи, чи українська сторона? Я думаю, що лукавлять всі, це очевидно. Тобто тут виникає питання в лапках візит Умєрова до Майамі, <clears throat> який відбувся на, на цьому тижні, власне, в понеділок, на початку тижня, і він мав перемови, перемови з Віткофом, як вже було оприлюднено це в пресі західній. <clears throat> Власне, начебто Віткофф заявив, що Умєров від імені України погодився з пунктами цього плану, принаймні з ключовими. Ну, по-перше, які мав повноваження, хоча й голова, власне, Ради, Ради безпеки України, але тим не менше, які по праву мав Умєров погоджуватися на щось від імені цілої держави. Це має право робити тільки президент України, а не навіть голова Радбезу чи навіть прем'єр-міністр, чи інша посадова особа. У питаннях безпеки головним, згідно Конституції України, головною особою, посадовцем є президент України. Тільки він вирішує, а Верховна Рада повинна затверджувати ці рішення президента, які стосуються стратегічних питань, зокрема, точно питання території, точно питання мови, точно питання гуманітарної, економічної політики, точно питання Збройних сил України, їхнього статусу там і так далі, кількості родів військ і таке інше. Це все повинні вирішуватися, безумовно, на рівні законодавчому і будуть вирішуватися Верховною Радою України, коли прийде час. Всі ми розуміємо, що тут американці, як то кажуть, знаєте, вже грають ем, таку всім відому дитячу гру, знаєте, гаряча картопля, мені це нагадує. В самій американській адміністрації, Білому домі кидаються тією картоплиною, вже ніхто не знає, хто прав, хто ні, що з нею робити. Тобто Рубіо вже відхрещується: ні-ні, я щось сказав, але я не говорив, що це російський чисто план. Тобто здає назад е, публічно. Ну, тут собі американці вибрав Трамп Дріскола, Ден Дріскол, е, новий спеціальний представник замість Келлога призначений, спецпредставник по врегулюванню російсько-української війни, молодий, амбіційний друг Венса, але тим не менше ми всі, всі чудово розуміємо, що ця людина не є самостійна. Ну і взагалі спецпредставник – це посада, яка нічого не вирішувала до цього. Навіть Келлог, який був до України дуже транспарентним, і його донька, волонтерський рух, один з волонтерських рухів очолює в США по допомозі України, Україні та українцям, але тим не менше, вибачте, ця посада – це просто технічний представник, який приїхав, доніс позицію Трампа, Білого дому і зібрав певну інформацію, поїхав доносити назад Трампові цю інформацію. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що ця посада є просто-напросто посланник, який ретранслює ідеї і рішення, що формуються безпосередньо біля Трампа в Білому домі. Отже, ситуація вельми неоднозначна. В Женеві ведуться переговори. Всі ми чудово розуміємо, що це не буде планом, який буде, буде підписаний. Всі ми чудово розуміємо, що тут це затягування процесу, яке, по суті, вигідне всім. Між іншим, вигідне воно, звичайно, американцям, тому що це якраз росіяни на це розраховували, щоб відтягнути санкції <clears throat> і, наприклад, убезпечити себе від більш жорстких санкцій, які Трамп був би, очевидно, змушений накласти, бо тому що закон, закон Ліндсі Грема і інших республіканців санкційний в Сенаті вже є, він готовий до, до затвердження і буде затверджений. В Сенаті є більшість ще з літа, з липня цього року. Про цей, власне, жорсткий санкційний пакет, в тому числі закон про визнання Росії державою терори... спонсором тероризму. Це найбільший удар був би по Росії, який би вирішив війну однозначно. Я вам гарантую. Я про цей закон ще, ще скажу, зніму окреме відео.
І ми окремо поспілкуємося з юридичної точки зору, проаналізую, оскільки маю власне юридичну освіту, цікавлюся міжнародним правом, трошки вам проаналізую, глибше копну, що таке статус власне країни-спонсора тероризму. Росія, безумовно, вже на нього напрацювала, ой, як напрацювала, на, на десятки таких статусів в даному випадку, тому це би став закон, і це в руках Америки цей закон міг би бути вельми ефективний. От, і це було би сокрушительним ударом, вибачте, цитую, значить, на їхній мові, їхній сленг, от, по, саме по економіці, це би значно добило всіх олігархів російських, вони б відвернулися від Путіна, і це би розвалило режим, навіть привело до революції та розпаду Росії. Американці на це, на жаль, не йдуть, тобто вигідно їм затягувати процес. Трамп не хоче радикальних рішень. Трамп обмежується Лукойлом і Роснефтю. До речі, зверніть увагу, санкції не зняті. двадцять перше число е, значить, минуло в п'ятницю. Санкції не зняті. Сьогодні двадцять третє число, два дні. Де Трамп? Трамп нічого не мовчить, що санкції Роснефть і Лукойл підпали таки під економічні санкції, під економічні обмеження. Далі йде мова про закон про накладення санкцій на треті держави. Я думаю, що він таки буде рано чи пізно накладений, але це треба пройти цей етап, зняти цю шумку, знаєте, як на, на холодці, зняти шумку цього нашумівшого скандалу про цей так званий план. Вибачте, папірець, який можна в туалеті використати дуже ефективно, а не в політиці зовнішній, зняти цю шумку, яка вигідна однозначно тільки одній стороні – Російській Федерації. Вона його інспірувала для того, щоб зняти оцей наплив санкцій, для того, щоб потягнути знову ж таки час, попробувати виграти ще якісь позиції на полі бою. Хоча, слава Богу, сьогодні маємо інформацію офіційну від українських збройних сил Генштабу, що Покровськ, центр Покровська звільнений, витіснили росіян. Ну, там ситуація міняється з доби на добу, звичайно, але тим не менше не будемо ще зарані, власне, радіти чи ті чи інші інформації, але це в, в, надихає. Українська армія не здається, українська армія воює. І в жодному разі ніякі територіальні поступки, це зараз що? Вони воюють, вибачте, купа тисяч людей загинуло за той самий Покровськ, і зразу віддати одним розчерком пера, ніхто на це не піде. Той самий Покровськ, звичайно, треба віддавати, звідти відходити. Хто звідти відійде, хто піде на таке політичне рішення? Жоден президент, жоден уряд на це не піде під будь-якими обставинами. Ми це повинні чудово розуміти, тому що це елемент вже державної зради, очевидно, з юридичної точки зору та політичної точки зору. Отже, відповідно, самі американці в патовій ситуації, переговори в Женеві проходять. Вже були, ми бачили переговори в Стамбулі, бачили переговори в Саудівській Аравії, Ер Ріяді, пригадуєте, ще на весну, весні Влітку цього року. Отже, відповідно, черговий раунд переговорів проходить. Це нормальний процес, хочу сказати. Тому немає нічого поганого, тому що будь-який процес мирних переговорів – це процес конструктивний, він повинен бути в будь-який, під час будь-якої війни він проходив. І навіть зустрічаються протиборчі сторони, вороги між собою. Але точка кипіння, це точка, е, е, як ми кажемо, біфуркації, завершальна точка настане тільки тоді, коли Російська Федерація буде максимально ослаблена і сам Путін буде готовий завершувати, поміняє свою стратегію кардинально, буде, буде готовий зупинитися. От тоді, всі ми чудово розуміємо, буде е, сприяти умови для завершення війни, коли його змусять це зробити. Сам він цього, безумовно, робити не буде і не збирається. Змусять, змусять санкції, змусить міжнародна спільнота. Тут ми повинні працювати воєдино з Європою, пояснити чітко американцям, звичайно, потягнути час, нам це вигідно, е, безумовно, і пояснити американцям, що е, дана ситуація потребує е, подальшої роботи над тиском, тиском на Російську Федерацію. Все йде добре, все йде не так швидко, як нам хотілося б, але санкційні основи працюють. Росію витискають з енергоринку Європи, економіка падає. Україну далі треба підтримувати, треба вирішити питання нарешті заморожених кредитів. Це питання честі сьогодні для Європи, яким вже торгують американці і росіяни. Це питання номер один. Ну а українській владі, безумовно, не чудити, розібратися в дієво корупційному скандалі і не давати жодного приводу нашим ворогам, які тут вже по сусідству нашіптують, Орбан, Фіцо і так далі, жодним ворогам, жодним московським сволочам тиснути на Україну. Ми самі вирішимо, як нам перемагати, як нам будувати свою державу, що робити з нашими територіями і іншими ознаками суверенітету. Дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні!